Сьогодні дуже приємно бачити в- в нас тут, в громадській приймальні, вас, ветерана Великої Вітчизняної війни. Хочу сказати, що в нас дуже багато вже поступило дзвінків, люди уточняють телефони, у- уточняють механізм можливості, можливої підтримки наших солдат, які відбу- сьогодні е, служать в Збройних силах. Не мені вам розказувати, в якому стані сьогодні перебуває армія наша. Ви, можливо, чули виступ міністра оборони у Верховній Раді. І е, ті дії, які ми сьогодні вчиняємо від імені благодійного фонду, е, це є спроба допомогти нашому Міністерству оборони, нашим солдатам, які виконують свій обов'язок перед батьківщиною.
Коль мы добились независимости, хотя наши руководители ее теряют каждый день экономически и так далее, но мы обязаны сохранить, защитить независимость нашей Украины. Так? Это же мать земель украинских, мать земель русских. Так? И не, невыносимо то, до чего сейчас довели, и мы вынуждены собирать на армию, чтобы как-то защитить сейчас. Но раз обстановка требует, значит, мы должны помочь нашей армии стать на свои твердые ноги и вернуть в ней хотя бы не ту бывшую громадную славу, но хотя бы возможность э, стоять на страже защиты своей Родины, нашей Украины.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я ніколи не здамся!
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Добрий день.
Добрий день.
Вчора ввечері ми бачили ролик і хотіли б знати реквізити. Куди нам, до кого нам обратитися?
Для, для перерахування коштів на військовослужбовців.
Да, да.
У нас є помічник Сергія Петровича Лабазюка, Сергій Іванович, можете прийти до нього, він вам все розкаже.
Хорошо, дякую. Ми прийшли до вас, щоб узнати реквізити.
Медичне забезпечення війська.
Мене звати Іщук Марія. Вчора ввечері я бачила ролик звернення помічника депутата Лабазюка Сергія Петровича і зайшла в громадську приймальню, щоб уточнити, як я маю перерахувати, взяти реквізити, щоб перерахувати кошти. Я виховую двох синів, і мені, так як я розумію, що мій син також піде служити, і я хочу, щоб наша армія не була такою, як вона зараз є. Я хочу, щоб наша армія була висококласною, і я готова перерахувати кошти для підтримки наших солдатів.
Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні!
Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні.
Доброго дня. Мене звати Льоня, я студент, навчаюся в ліцеї сфери послуг, маю цього року закінчувати. Хочу сказати два слова. Прийшов допомогти українській армії. Ми з друзями дуже багато говоримо, і в мене є дуже багато однодумців, які мене підтримують, і також хочу довести до людей. В наш час армія зараз дуже в тяжкому, важкому стані, дуже потрібна їх, їм допомога. Я прийшов допомогти чим можу, хоч я студент, хоч получаю двісті п'ятдесят гривень стипендії, но я готовий віддати якусь частину своїх коштів для того, щоб підтримати українську армію, тому що я розумію, що прийде час, коли і мені потрібно буде служити.
Наша громадська, громадська приймальня займається в першу чергу консультаційними послугами щодо порядку і можливості перерахунку коштів на рахунок Міністерства оборони України. Дуже приємно, що сьогодні з самого ранку до нас поступило і багато дзвінків. Є багато людей, які приходять, беруть реквізити рахунку, тому що десь по телебаченню не встигли записати. Є люди, які безпосередньо приходять до нас і говорять, що не мають можливості і не мають часу о, зайти в банк, перерахувати кошти, лишають кошти у нас. Ми беремо відповідно таких людей у нас на облік і ці кошти вже централізовано будемо перераховувати на, на рахунок Міністерства оборони. Справа в тому, що в рахунку є два реєстраційних рахунки, куди можна Перераховувати кошти. Один з них – це матеріально-технічне забезпечення Збройних сил, інший – це медичне забезпечення. І людина вже сама самостійно визначає, власне, на яку ціль вона може і бажає перерахувати ці кошти. Кожній людині, які, яка приносить до нас кошти, ми повідомляємо про перерахунок цих коштів. Кожній людині, яка приносить до нас кошти для перерахунку Міністерства оборони, ми повідомляємо про перерахунок цих коштів і пред'являємо квитанцію про перерахунок. Оскільки контроль за цими, за цільовим використанням цих коштів має бути досить жорсткий.